Вірш на сьогодні Іоанна, десята глава, п'ятнадцятий вірш. Душу мою кладу за вівці. Читаємо значення. Ісус не стався заміною за Адама в смерті, але Він став відкупителем Адамових потомків, заплативши за них те, що Адам утратив. Отже, життя чоловіка Ісуса, яке Він віддав, є відповідною ціною за життя совершенного Адама. Ісус купив Адамовим гідним потомкам право до життя. Отже, не був, отже, це був його привілей роздавати життя після волі Божої, як про це свідкує Римлянам шоста глава, двадцять третій вірш. Плата бо за гріх – смерть, дарування ж Боже – життя вічне у Христі Ісусі Господі нашим. Ісус Христос є віковічним Отцем. Як Отець, Він має силу і власть приводити сотворіння до життя, які померли, і дати життя многим після вподоби Єгови. Таке викуплення життя Ісус може правильно дати лише таким і нікому іншому, лише тим, чиє право до життя Адам утратив. А що Адам утратив право до життя всіх людей, то Ісус може дати життя лише тим, що стрінули вимоги, положені Єговою. Коментар взятий з Вартової башти номер дев'ять, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так текст наводить нам повну ясність, що якщо релігія навчила, щоб Ісус Христос пострадав і пролив кров за всіх, послушних і непослушних, то тут наводиться ясність і показує, що Він викупив від Адамового гріха лише тих, котрі є гідними, послушними, покірними, смирними, як каже пророк Софонія, «Взищіть Господа всі смирномудрні, може, хоч ви вцілієте в день гніву Господнього». Отже, ті, котрі смиряться перед вимогами, що сказано неправильно не трогати, і вони слухаються, не беруть то тріло, котре тровить, чи тіло, чи духа, то таки послушним стоїть викуп. А таким непослушним, котрі вперто продовжують по-своєму, Ісус Христос не дає викуп, то є кров Його не пролита за таких. Тому тут відзначено є, що якщо Адам совершенний утратив життя, то Ісус Христос совершенний, єдино тільки Він може совершенний викупити рід людський. Тому приведено текст Послання до римлян, шоста глава, двадцять третій вірш, котрий показує плата за гріх смерть. Хто робить уперто по-своєму, не хоче слухатися так, як правильно, то, по-перше, це у Святому Письмі зазначено, це називається волшебство або чарівництво, непослух. Такий гріх, як волшебство або чарівництво. Тут, каже, це є гріх смерті. Тому що знають чинити добро, чують як, не хочуть слухати. І коли не хочуть слухати, то сказано, за таких непослушних життя не дано. Життя дано як дар послушним, покірним. Тому сказано, Ісус Христос є віковічним Отцем. Як Отець Він має право, силу і власть приводити сотворіння до життя, бо тільки той, хто називається Отцем, він цю працю виконує. Отже, Ісус Христос став цим Отцем для тих, котрі родяться духовно послушні, покірні, гідні, смирні. І в той час, коли звертається увага, заувага, докір, сотворіння стає покірне, смирне, а не злісне і непокірне. То, що ми бачимо, що сталося у світі? Сталося мало того, що вони роблять зло, та ще й озлобляються подібно, як перша мирова держава Єгипет. Вони то посольство, яке від імені Бога було післано, не прийняли, а озлобилися. Якщо приймали, то на короткий час, щоб відвернути від них горе біду. От так сьогодні і ті, хто не хоче слухатися постійно, то на короткий час послухається, бо бачить якусь вигоду.
А остальний час далі уперто стоять при своєму. Такі негідні життя, такі не будуть викуплені, такі не народяться духовно. Вони родяться уже від Гога, бо Гог, сатана диявол і його помощник, демони біси, вони стали непокірні, непослушні, і увесь род людський, котрий по-своєму щось хоче, він стає таким же під керівництвом вже не Божим, а сатани диявола, Гога і демонів бісів, котрі загнали в потоп до потопу, і також сьогодні в Армагеддон до Армагеддону загонять у знищення, в замішання, у побивання друг друга. Тому зазначено тут, що викуплення, котре дав Ісус Христос, може правильно дати лише таким, котрі є послушні і гідні, і нікому іншому, лише тим, чиє право до життя Адам утратив. А за що втратив? За непослух і за те, що пішов за жінкою, а не за Словом Божим. Тобто він переживав в тілесний спосіб, а не в духовний. То, що від Духа Божого родило і життя давало, він змарнував, стратив, зігнорував. Отже, показує, ті, котрі ігнорують правильний докір, правильну заувагу, вони недостойні життя. І тому сьогодні приходять все в більшу нервозність, бо хочуть далі добитися подібно, як ми бачимо увесь світ сьогодні. Чого добивається? Божого признання, Божого керівництва і одобрення. Добивається свого. Отже, за таких потомків Адама, непослушних, упертих, котрі не хочуть смирно і послушно покоритися нашому Відкупителю і Вчителю Ісусу Христу, за таких не уплочена ціна. Бо ціна уплочена, сказано, це дар Божий, вічний для вірних і послушних. А що Адам втратив право до життя всіх людей, то Ісус може дати життя лише тим, що стрінуть вимоги, положені Єговою. Отже, вимоги Господні справедливі, точні, вірні. І якщо ми будемо відстоювати тільки за правду, справедливість і вимоги, які є правильні і справедливі, то будемо бачити життя. А якщо не бажаємо по добрій волі, Чуємо, а не хочемо послухатися, то, каже, послухаються уже із-за примусу. А примус, каже, поданий буде фізичний факт від тої отрути, котрою користується, хвороби, нещастя, прокляття і знищення.